Минають дні, минають ночі, минає літо, Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, ні сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої, коли добрий й жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись і дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А ще й гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, Доле, де ти, нема ніякої. Коли добре жаль, Боже, то дай злоє, злоє.